Росією та Білоруссю продовжують активно мінувати. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. За його словами, кордон мінується щільно, скрізь, де є загроза нападу противника.
У північній операційній зоні тривають заходи з інженерного обладнання території, зокрема фортифікаційного обладнання наших оборонних рубежів та мінування місцевості. Ця робота, вона триває і проводиться цілодобово. Відповідно, об'єкти інфраструктури, зокрема мости, переходи, все це мінується. А там, де є необхідність, повністю руйнується безпосередньо у прикордонні з Російською Федерацією та Республікою Білорусь.
За словами Наєва, оборонці продовжують вести стабілізаційну ситуацію та активно готуються до оборонної операції.